Про сесію у студентське свято таки згадали, правда, на сцені.
Останній раз питаю. Ви були на моїх лекціях?
Ну що ви заладили одне і те ж? Що у вас інших питань немає?
Інші питання були, проте цього дня ставити їх доводилося собі і відповідальність брати на себе.
Я був сьогодні директором нашого навчального закладу. Ми з заступником перевірили готовність нашого коледжу до зими, надали свої поради.
Найбільш відповідальних посад виявилося кілька.
Ми ходили в гуртожитку і провіряли готовність студентів до зими, а також енергозбереження в гуртожитку. Ну і хочу сказати, що деякі студенти вже мали можливість, перші курси особливо, змінили вікна на пластикові, а дехто вже поставляв нові двері. Цим ну, вони збережили тепло, а дехто вже, ну, поутеплював вікна.
Сьогодні мені випала честь бути заступником директора з навчально-виробничого навчання. Разом із директором ми перевірили аудиторію. Загалом ситуація досить хороша. І ми висловили всі свої побажання, всі свої пропозиції, які б ми хотіли бачити в нашому коледжі. І ми впевнені, що до нас дослухаються. Також це наше свято, і ми дуже раді, що наші вчителі могли подарувати нам такий чудовий день самоврядування.
Богданові випала найважча місія як психологу проводити анкетування серед своїх колег.
Потім перевіряв це анкетування, виявилося, що у нас у коледжі учаться адекватні, урівноважені, нормальні студенти.
З такою характеристикою, вочевидь, погодилися усі, бо по обіді, коли відзначати День студента почали в актовому залі, виявилося, що студенти коледжу не лише вміють вчитися і про навчальний заклад дбати, але й змістовно і весело відпочивати. Як годиться, було багато поезій, пісень, конкурсів і вікторин. Викладачі за своїх вихованців раділи, зауважень не робили, зате дружно аплодували після кожного виступу.